Одні будують, інші руйнують. У Борисполі це вже, на жаль, стає системою. Зламані калини, зруйнований водограй, украдені туї, та й цього замало. В ніч з 11 на 12 січня зруйнували один із бюветів питної води. Щоб з'ясувати деталі, наша знімальна група вирушила на місце пригоди. Біля buvet ми зустріли першого заступника міського голови та директора Бориспільводоканалу. Вони обидва були надзвичайно обурені.
Просто визиває, трудно сказати слово, знайти слово, понимаєте, що вложені кошти, вложена сюди душа, вложена праця нашого комунального підприємства, але ви бачите, що трапилось за минулу ніч із цим бюветом. Там стояв фонар освітлений, що можна було підійти сюди людям ночі набрати води питної. Він вирваний по-живому, вирвані кабелі, які підходили до цього фонаря.
Серед нормальних людей попадаються, вибачте за грубе слово, придурки. Другого слова не можна знайти, що це зроблено з любов'ю до людини, бо вода – це життя.
Нам повідомили, що правоохоронці міста вже взялися до пошуків невідомих порушників. Одним з імовірних свідків мали стати охоронці, але... Біля buvet знаходиться два охоронні пункти. В жодному з них нікого немає. Вірогідно, не було і вночі, коли і сталася ця неприємна пригода. Наразі ведеться слідство, а ми маємо надію, що винуватців буде знайдено та покарано. Анна Вабіщевич, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».